Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Чергова підстава від слуг для військових та Залужного. Боюся, що реальними наслідками боротьби Банкової та Слуги народу з недоречними витратами з місцевими бюджетами під час війни стане ще більше погіршення стану матзабезпечення ЗСУ, пише експерт Сергій Висоцький. Далі мовою оригіналу. Про що мова? Стадіони за 100 мільйонів – це, звичайно, злочинний ідіотизм, але треба сказати, що подібна ситуація існує далеко не всюди. Як зараз виглядають стосунки місцевої влади з військовими, це дуже цікава тема. Справа в тім, що ППД бригад та батальйонів розташоване в різних тилових населених пунктах. Причому бригада по ППД та місцях фінансової реєстрації може інколи бути розкидана по всій області. Бригада сплачує податки в заробітних плата військовослужбовців, 60% ПДФО з доходів війська йде в місцеві бюджети. Зараз це найбільша стаття доходів місцевих бюджетів. Неписаним правилом хорошого тону на місцях зараз є повернення рішеннями місцевої сесії 40-50% від отриманого ПДФО назад на рахунки бригади. Ці кошти дозволяють бригадам існувати в якості самостійних економічних суб'єктів та направляти фінанси на закупівлі, які потрібні саме бригаді в цей самий час. Реально, в нас є бригади, які купують за власний кошт навіть бронетехніку, не кажучи вже про безпілотники, радейки тощо. Зараз це функціонує як понятійна система, функціонування якої залежить від притомності місцевої влади та здібностей комбрига. Як я розумію, слуги хочуть внести закон про вилучення ПДФО бригади з місцевих бюджетів у центральний, щоб вони потонули в загальному фонді бюджету чи в бюджеті Міністерства оборони та були витрачені на умовні яйця по 17. Для того, щоб посилити фінансову спроможність війська, цю систему потрібно легалізувати, а не ліквідувати. Ухваливши закон про те, що 50% з ПДФО за місцем ППД повертається у бригаду, хай бригади на місцях контролюють ці фінанси та витрачають їх на власні оперативні потреби без надлишкової бюрократичної теруправління та родів війська. Можна ввести критерії виплат, щоб зменшити зловживання на місцях з обох боків, але знищувати систему, яка працює в житті та доводить свою спроможність, це антидержавний підхід, пише він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.